Неділя готує приємний сюрприз. 2 листопада стане значно теплішим за суботу. Температура у деяких регіонах підніметься до 17 градусів, що нетипово для початку листопада. Хмарність залишиться, але тепло компенсує сірість неба. Давайте розберемось, наскільки комфортним буде початок листопадного вихідного у вашому регіоні. На Київщині температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 8. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, проте опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується повна хмарність, дощу не буде. На Сумщині температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 7 градусів. День буде з помірною хмарністю, опади не прогнозуються. На сході. У Харківській області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Небо буде частково хмарним, без опадів. На Донеччині температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 8 градусів. Прогнозується малохмарна погода без дощу. У Луганській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі плюс 7. Небо буде затягнуте хмарами, місцями можливий короткочасний невеликий дощ. На півдні, в Одеській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується малохмарний день. На Миколаївщині температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 8. День буде з невеликою кількістю хмар і ясними проміжками. Дякуємо, що обираєте нас щодня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і обов'язково діліться прогнозом з близькими. Так ми зможемо допомагати ще більшій кількості людей планувати свій день. На Херсонщині температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 7 градусів. Небо залишатиметься майже чистим, опадів не очікується.
У Криму температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Небо буде ясним і чистим. На заході. На Львівщині температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без дощу. У Івано-Франківській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 9. Спостерігатиметься значна хмарність, проте опадів не буде. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, дощу не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 8. Спостерігатиметься переважно хмарна погода без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не очікується. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду. Хмарність буде невеликою, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 6. Очікується малохмарна погода без опадів. На Черкащині температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі плюс 7. Очікується малохмарна погода без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не очікується.
Ось такою буде погода в неділю по всій Україні. Дякуємо за увагу та вашу підтримку. Плануйте день з урахуванням потепління, вдягайтесь комфортно і побачимось завтра з новими прогнозами. Гарного вихідного!